Я поступив в академію у 2005 році, закінчивши академію, почав працювати на посадах інспекторів, потім на посадах старших інспекторів, до начальників застав. В червні 2014 року пам'ятаю той день, коли ми в складі мотоманевної групи потрапили до Бірюкова, це Луганська область, в подальшому так званий Довжанський котел. Пройшли У 2024 році. Мій бойовий шлях продовжився на Донецькому напрямку в складі 3-го прикордонного загону. Там я набув навички пілотування на мавіках, займалися розвідкою. А в вільний час, коли наша зміна відпочивала, ми доставали і впівіжки і наносили вогневі ураження по живій силі противника, десь і артилерію намагалися вразити такого бойового досвіду. В нас не було. То як то кажуть, ми були просто первоходцями в цій справі. У нас був екіпаж, підполковник, майор і старший лейтенант. Це в нас була така група, яка працювала два через два. Ми заступали на позицію з бійцями, нашими побратимами, які займали посади, ну, неофіцерські. Мені подобається це. От мені це подобається. Мені подобається от, в безпілотних системах розвиватися. Моєю мотивацією є те, що. Коли ми пішли воювати в 2014 році, ми пройшли тоді всі піхоту і знаємо, як це важко сидіти в бліндажу в окопі. Я дуже почав цінувати цю роботу, яку роблять оператори БПЛА для наших слава вам, піхотинцям, які сидять на передньому краю, і ми своєю роботою забезпечуємо їм очі, життя. Враховуючи мій бойовий досвід, керівництвом відомства доручено мені очолити прикордонну комендатуру швидкого реагування розвідувальний ударних безпілотних повітряних систем 15-го мобільного прикордонного загону. Наразі йде етап формування нам вкрай необхідні пілоти на Мавіки, Камікадзе», Скиди, пілоти важких бомберів, вампір, «Немезіс», кажан. Наш підрозділ буде здійснювати далекобійну розвідку з пілотними авіаційними комплексами: Лалека, шарк, мінішарк. Основними завданнями підрозділу це виявлення живої сили противника, легко броньованої техніки, броньованої техніки, коригування артилерії, підтвердження враження FPV-дронів, далекобійна розвідка на 30-40 кілометрів в тил ворога, ремонтна майстерня, яка буде підготовлювати пілотам дрони. Військовослужбовець, який виявив бажання і призначений на посаду до нашого підрозділу, він буде проходити навчання в підготовчих навчальних центрах. В подальшому, після підготовки, ми будемо цих військовослужбовців вставити до. Досвідчених пілотів, які будуть вже в бойовій обстановці набирати з того досвіду, який необхідний для успішного виконання поставлених завдань. В цивільному житті я вважаю, що е, потрібно е, бути від 18 до 35 років, мати просто бажання знищувати ворога. І все. Ми поможемо, навчимо, дамо все, що необхідне для виконання завдань. Як командир, я е, гарантую. Кожному військовослужбовцю, який прийде до нас в комендатуру, це відношення як до сім'ї, колектив, навчання, ніхто не залишиться без знань на позиції. Нашому підрозділі потрібно пілоти Mavic, пілоти FPV, пілоти на важкі бомбери, кухарі, водії, інженери, сапери. Хочу мати в себе тих людей, які будуть мотивовані. і... Будуть розуміти ті задачі, які стоять перед нами, перед всім підрозділом та в цілому перед державою. Будемо раді, якщо ви маєте мотивацію, бажання допомогти нашому підрозділу та й в цілому державі. Буду радий чекати в нашому підрозділі рубак 15-го прикордонного загону.